Світи тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю, навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Анува. Ой, Богдане, Богданочко, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ж була знала, Околисті б задушила. Під серцем приспала. степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розривай. Нехай риє, розкопує, не свого шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, допоможуть мускалеві господарювати. І з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолітки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, Якби ж то. Якби ж то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти? Мати не журить.